Доброго дня. Ну що, ще одна цікава машинка. Ви ж знаєте, у нас інших не буває. Це B M W три, тридцять три кіловата батареєчка. На двісті п'ятдесят кілометрів, двісті сімдесят літом, двісті двадцять десь взимку. От зараз у нас, бачите, он сніг іде, зривається. Максимальна комплектація. На коричневому дереві, бачите, он Harmon Kardon музика, величезний екран. Ззаду е, камера є, е, панорамний люк відкривний, коричневий шкіряний салон. Чистенька, охайна. Бачите сніжок, да? Круто, ось вам, ось вам і квітень. Так, що ще в машинці? Машинка просто, просто огоньок, повністю в чорному кольорі. Зараз ще роблю, там є другий комплект коліс в мене з іншого авто. Роблю чорні диски, буде чорна на чорних дисках. Просто, просто така чорна пантера. Ще хтось захоче потонує її повністю. дев'ятнадцять колеса, до речі. Отак це відкривається. Так, що вам ще показати? А, покажу. У нас шістдесят-сімдесят електромобілів по наявності. У нас B M W три і двадцять два, і тридцять три, і сорок два, вон в кінці стоїть біленька. Гольфів теж на вибір є. Ну, багато машинок, так що приїжджайте, підберемо для вас електроконяку. Тим більше нагадую, що до кінця року у нас діє пільга в Україні на ввезення електромобілів. З наступного року вже буде все набагато дорожче. А після історії з Трампом, я думаю, що воно дорожче стане ще раніше трошки. А з наступного ще більше. Так що гарного дня, бережіть себе, звертайтеся.